Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Рада сьогодні усіх вас вітати. Будем осінь проводжати і зимоньку зустрічати. Осінь красувалась у нас в Україні, одягла червоне намисто калину, бо ж українська осінь – це пишні жоржини, айстри різнобарвні, горішки ліщини, буряки цукрові, кукурудза стигла, гарбузи медові, різні повидла, варення, соління, гриби в маринаді. Тобі щедра осінь, усі у нас раді, і білочка в лісі, і в садочку квіти, і горобчик в полі, і дорослі, й діти. Все в цей час підвладне мудрій чарівниці. Ось на малюнку є ознаки осені. Подивіться уважно, і разом зараз ми з вами складемо речення про ті особливості, які принесла нам осінь. Я починаю речення, а ви продовжуєте, додаючи слова за допомогою картинок. Хмаринка в небі принесла нам дощик. Осінь розфарбувала в різні кольори листочки. В саду люди назбирали багато яблук, а у лісі є багато грибочків. Дерева стоять розфарбовані у різні кольори. Дітки одягаються тепліше. В теплі краї відлетіли птахи. Їжачок зібрав яблучка. Коли йде дощ, ми беремо парасольку. Люди зібрали великий урожай кабаків. На ноги дітки взувають чобітки. Молодці, малята, гарно справились з завданням. Будемо далі вирушати.
Чарівниця осінь приходила не сама, вона принесла з собою ще й 3 місяці. Ну, відгадайте, які місяці принесла з собою осінь? У південний край землі відлітають журавлі. Знов шкільний дзвінок лунає. Який місяць наступає? Правильно, місяць вересень. А другий місяць який? Кличуть нас ліси, поля, сади дозбирати осені плоди. Із дерев опаде листя жовте, то землею ходить місяць жовтень. Молодці! Ну і третій місяць у нашої осені є. А як його звуть? Послухайте і відгадайте. Краплі з неба, дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг, почернів від листя сад. Що за місяць? Так, листопад. Ходить осінь гаєм і звірят питає, що ви поробляєте, як про зиму дбаєте? Їжачок їй каже: фу-фу-фу, я стомився, наполювався за ціле літо, вже й відпочити час. Так, тобі час відпочити, запаси добрі, поживні зробив ти собі на зиму. Тепер можеш спати до весни. Малята, а хто ще разом з їжачком буде спати до весни? Правильно, це ведмідь, бо він теж стомився, поки ходив по малину, і мед збирав, і ноги дуже натрудив, тож піде у барлозі спати. Іди, йди, ведмедику, відпочивай, сил набирайся. Ну, а ти, лисичко, що будеш робити? Я не буду сумувати, взимку буду полювати, шубку червону на сіру зміню, щоб мене ніхто не бачив, як я прудко скачу. А ти, вовчику, братику, що робитимеш? Я теж буду полювати, буду зайців і лосів ловити.
Зайчику, а ти що будеш робити? А мені б шубку поміняти, щоб лисичка з вовчиком не могли мене помітити. Не турбуйся, зайчику, буде тобі біла шубка. Тільки но сніжинки підуть, зразу шубкою одягнеш. Білочко, а ти як до зими готувалась? Я теж свою шубку міняла, а ще я в лісі припасів назбирала. А олені де зимуватимуть? Олені будуть зимувати в лісочку, копитами будуть сніг розгрібати і травичку звідти діставати. Холодно нам, та їжі немає. Хто потурбується про нас, малята? Хто нам буде їжу у ліс діставати? А комашки як живуть? А ми, малесенькі комашки, вже давно в травиці поховалися, під кору дерев позалазили. Там будемо взимку зимувати, весну красну чекати. Ну, а пташки куди поділись? Давно в вирій відлетіли, а ті, що зосталися, будуть їжу собі шукати і в людей допомоги просити. Молодці мої звірята, гарно ви підготувались, добре до зими зустрічались. А люди до зими підготувались? Малята, які турботи були восени у людей? Люди збирали гриби. Люди заготовлювали на зиму варення, овочі, фрукти, компоти, різні заготовки робили. Люди висаджували дерева, бо вони тоді краще приймаються. Посадили уже часник, прибрали опале листя. Ще люди, малята, зорали землю для того, щоб вона відпочивала. А одяг ви підготували? Подивіться уважно і назвіть, який одяг підготували собі малята на зиму.
шапку, шарф, шубку, рукавички, колготи, куртку, чоботи. Молодці! Правильно все назвали. Гарний у вас одяг. Ну що, чарівнице зимо, гарно ми підготувалися. Бачиш, як тебе чекали. А мені, осені, пора вже й відпочивати. Тож до наступного року і всі права віддаю я тобі. Привіт, малята! Я біленька зима, я несу холоди, йду до вас, щоб земля відпочила. Я із снігом, з морозом приходжу сюди, і у мене чарівні є крила. Як крилом я махну, снігом все загорну, можу землю і інеєм вкрити, заметіллю частенько над світом дихну, ріки льодом умію накрити. Але я ще і радість умію нести, і люблю ще із дітками гратись, ще люблю пощипати їх всі за носи, посміятись, порозважатись. Тож зустрічайте мене, малята, буду рада з вами гратись, буду всім допомагати.